Юрій Гримчак народився тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у Донецьку. За освітою магістр державного управління, колишній депутат Донецької облради, народний депутат України попередніх скликань.
Мої вітання. Це програма «Від першої особи». Я Ярина Ласько. До нас сьогодні приїхав народний депутат України попереднього скликання Юрій Гримчак. Юрія Миколайовичу, вітаю вас у нашій...
Добро.
Юрій Миколайовичу, ну, сьогодні Рада регіонів проходила у Києві, і президент Петро Порошенко багато часу приділив саме питанню, питанні Сходу. І наголосив на тому, що в запропонованих змінах до Конституції немає окремого статусу для Донбасу. А це питання, ми знаємо, що найбільше викликало ажіотаж, осуд і неголосування, і скандали у Верховної, а потім уже і під Верховною Радою. Як ви вважаєте, це Петро Порошенко пішов назад, трішки відступив, крок назад зробив, чи там і справді проблема надумана?
Там надумана проблема. Я так вважаю, і, і минулої програми у вас я приїздив з документами мінськими, і мінським протоколом, і мінськими угодами, і протоколом про виконання мінських угод. Це три різні документи, але всі направлені на одне. До чого я це веду? Тобто там немає особливого статусу.
Так.
Що, ну, про що думали, коли були спроби нав'язати особливий статус? Це окремі автономні адміністративні одиниці, як то частина Донецької області і частина Луганської, те, що зараз називається Д Н Р, Л Н Р, які, да, ну, в лапках, так звані, не, не, не принципово.
Так звані.
Найголовніше завдання Росії було зберегти саме оці е, новоутворення. Але починаючи з вересня минулого року, з п'ятого вересня, коли було підписано перший документ, ані Д Н Р, ані Л Н Р там ніде не згадуються. Там є особливості місцевого самоврядування, причому е, в угодах від п'ятого вересня вони характеризуються як тимчасові. Тобто, і там головне децентралізація, і е, немає того, що, чого добивалося. Як то? Впливу на зовнішню політику і внутрішню політику української держави і всього іншого. Тобто, фактично, ці Закони, які були прийняті шістнадцятого вересня, це закон про особливості місцевого самоврядування і закон про недопущення переслідування тих людей, які приймали участь в подіях в Донецькій і Луганській області, це офіційні назви закону, вони були направлені саме на те, щоб створити такі умови, що так, децентралізація відбувається, вона буде відбуватися, дай Боже, по всій території України. Більше прав буде стосовно місцевого життя, я би так сказав, у місцевих громад, але це ніяк не стосується ані зовнішньої, ані внутрішньої політики української держави.
Але звідкись взялась фраза про а, особливий статус, і ця фраза стала дуже такою дражливою для депутатів під час голосування. До речі, як ви вважаєте, а, якщо говорити про сьогодні вже «Самопоміч» висловила ідею про те, щоб можна переголосувати за процедурою, можна проголосувати Конституцію і повернутися на, за голосування назад.
Навіщо? Ну навіщо? Я просто, мені цікаво.
Тому що триста голосів на сьогодні не набирається саме за ту редакцію.
Я прошу вибачення, це вже окрема думка Самопомічі, хоча чомусь вона виникає після. От дивіться, в минулому році, шістнадцятого вересня, були утверджені ці закони. В минулому році були подані законопроекти про децентралізацію, які були розроблені в тому числі на той момент віце-прем'єром паном Гройсманом. Ця е, програма децентралізації, вона готувалася ще в минулому році. Але е, ну, е, тут юристи допомогли, вони фактично сказали, що треба спочатку внести зміни до Конституції, а потім вже законами е, ну, розвивати цю тему.
Ну, Конституційний суд дав свою відповідь і дозволив давати такі.
Це перше. Друге, була створена Конституційна комісія, куди увійшли в тому числі по два депутати від кожної фракції, в тому числі від Самопомічі, від Батьківщини, від ер пе ел, ну, мається на увазі Ляшко, ну і так далі. Потім відбувся робота цієї Конституційної комісії, потім було голосування, де тільки двоє людей зі складу цієї комісії, їх там п'ятдесят шість, по-моєму, було, проголосували проти. Хто, я не знаю, чесно кажучи, ну і не так цікаво.
Тобто ці питання виникають для того, щоб показати якусь свою позицію у Верховній Раді.
Да, фактично так. Тому що, ще раз, я...
Для того, щоб рахувалися з тією чи іншою фракцією.
Ну, наскільки я розумію, вони там сьогодні начебто не виходять з коаліції, але сама по собі логіка досить цікава. Тобто я просто приводжу вам дані. Да? Після цього президент вніс законопроект е, про зміни до Конституції до Верховної Ради. Вони провисіли на сайті Верховної Ради десь там пару тижнів.
І після цього з'явилася оця е, виступ віце-прем'єра, віце-спікера нашого цього Сироїд, яка сказала, що там є якісь там от, їй не подобається.
Ну і виступ, і, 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 і...
І після цього почалася всі, вся ця гра. Є, і президент це сказав, є декілька варіантів розвитку подій. Ну, перше, ми починаємо війну. Ну, якщо ми не отримаємо, ну, не підтримуємо Мінські угоди, це війна. Це треба розуміти. Переможемо в цій війні? Я думаю, що, скоріш за все, да. Можливо, навіть візьмемо військ... Москву, як сказав президент.
Це, це цікава думка. Ви перша людина, людина в цій студії, яка сказала, що якщо ми підемо на війну в, з, з Росією, то ми виграємо. Всі сьогодні волають, що в нас армія не боєздатна.
Ні, я, я, я просто... У нас армія боєздатна. У нас армія, якщо порівнювати рік тому і зараз, це досить різні армії.
Але порівнюючи із російською армією і фінансування, яке...
Ну, ви знаєте, ми сьогодні навіть не фінансу... ну, фінансування теж, ми треба, повинні розуміти, ми ж сьогодні ведемо війну, начебто у нас ще дев'ятнадцяте сторіччя або початок двадцятого. Тобто у нас немає авіації, у нас немає гелікоптерів, у нас немає ракет. Тобто на сьогоднішній день ми не використовуємо ці засоби ведення війни, і в тому числі і по Мінським угодам. Але треба розуміти, що якщо ми починаємо війну, ці засоби будуть використані. Причому проти нас, в першу чергу. Бо у нас там літаків дуже не так багато боєздатних, і гелікоптерів, і всього іншого. Тобто тут треба розуміти. Чому я кажу, що ми можемо виграти цю війну? Ну, я думаю, що я впевнений, як казав свого часу Левко Лук'яненко, у нас є пару мільйонів мотивованих, люблячих свою країну чоловіків, які підуть, і жінок, які підуть і будуть перемагати. Але питання, скільки з цих двох мільйонів повернеться додому? І заради чого? Заради того, щоб взяти Москву, на кой ляд вона нам потрібна? Вибачте, ну так, чесно і відповідально. Скільки ми втратимо своїх людей, скільки ми втратимо цивільного населення, яке живе там в Києві, Житомирі і так далі. Ми розуміємо, що якщо починається війна, то в першу чергу будуть бомбити великі міста. Ну, ну це просто, якщо ви вважаєте, що щось треба інше, скажіть.
Юрій Миколайович, ви є послід... Що інше?
Тип... Ні, ну я не знаю.
Ви є, послід... ви є послідовним...
Другий варіант – відгородити Донецьку і Луганську область великою стіною і сказати, живіть як хочете.
Так, так.
Ви знаєте, позавчора чи поза...
І про це, між іншим, перший президент говорив.
Це, я не пам'ятаю, хто це казав.
Це Кравчук сказав.
А, ну, можливо. І тут інше питання. Розумієте, ми от зараз там з друзями зустрічаємось, і не тільки донецькими, бо я сам з Донецька, щоб, якщо хто не знає. І ми сьогодні думаємо про те, яким чином повертати людей, які зараз живуть на окупованих територіях, навіть ментально, Щоб вони розуміли, в якій країні вони живуть, бо вони рік жили поза нашим інформаційним простором. У них розп'яті мальчики, снігирі і все інше. І це треба з цим боротися, і їм треба показувати якусь перспективу. Так от, якщо повертатися, знову ж таки, децентралізація. Да? От виступили, сказали погано. Як треба зробити? Поясніть мені.
Як спочатку потрібно припинити ганебну війну, щоб наші люди не гинули на, на Сході.
Ви знаєте, тоді ми...
А от з приводу, як треба зробити, ви ментально знаєте тих людей, які живуть на сході нашої країни, очевидно, ви могли б а, порадити.
Ні, так ми про це сьогодні розмовляємо, там поки що, там, ну так скажемо, в експертному середовищі, і ми шукаємо шляхи, бо я вам більше скажу, я впевнений, що найближчим часом ця проблема постане перед Україною, тому що ми все ж таки цю територію звільнимо. І сьогодні всі, ну, мої погляди, і наскільки я розумію ситуацію, все до цього йде, що Росія прибереться звідти, і...
А, а, а от що дає вам підстави зараз так говорити?
Ну, багато чого. Сі, Сірія, де росіяни вже засвітилися і своєю технікою, людьми найголовніше. Це те, що санкції, те, що Україна тридцять першого серпня виграла дуже велику битву не тільки всередині країни, а на міжнародному, ну, от, майданчику. Бо фактично, якщо би тридцять...
Почекайте, треба ще прийняти в другому читанні, набрати триста голосів.
Слухайте, ну ви послухайте мене, ну, по-перше, от чесно, да? А хто сказав, що його треба приймати в другому читанні, оцей вісімнадцятий пункт?
А тобто можна на першому зупинитись і далі не рухатись.
Ні, ну давайте так, ми виконуємо сьогодні всі умови, які є в Мінських угодах. Виконуємо?
Навіть терористів випускаємо з тюрми.
Е, не знаю, кого там випускаємо з терористів, але у нас є закон, вже прийнятий, який звучить таким, що про недопущення, там, притягнення до відповідальності і дискримінацію тих, хто приймав участь в подіях.
Пургін.
Якщо хтось знайде, прочитайте. Знову ж таки, я завжди кажу, ну читайте документ. Там є перелік тяжких і особливо тяжких статей, на які оця амністія не розповсюджується. Це зґвалтування, вбивство умисне, і так там цілко.
Терористи не навмисно вбивають, Юрій, Юрій Миколайович?
Да. Це так називає, ну вибачте, це юридичний термін, навмисне вбивство. Ну буває ще і випадкові випадки, так що так далі. Тому, коли кажуть, що там,
Навряд чи зміщений лідер бойовиків окупованої частини Донецької області Андрій Пургін вбивав ненавмисно.
так тоді він буде притягнутий до відповідальності. Там, якщо чесно, я, я не знаю, чи треба про це казати в ефірі, але скажу.
Він вийшов. Він вийшов з-під арешту.
Ну, прочитайте. Там написано, що якщо людина протягом місяця з'являться правоохоронні органи і повідомить про свою діяльність в оцих там анклавах, то тільки тоді на неї розпространяється амністія.
Ну, знаєте, скла-, скла-, складно, складно собі уявити, щоб терористи...
Це я, я вам цитую закон. А якщо він не з'явився протягом місяцю і не зробив таку заяву, то він буде відповідати згідно діючого українського законодавства.
Угу.
Ну це закон, він вже прийнятий.
Угу.
Його не ввели в дію. Так от, навіть е, от наші там спікери, які там інколи в Росію їздять, вони про це не кажуть. Чому вони, де закон про амністію, їм там запитують.
Значить, якщо не кажуть про те, що а, це комусь, власне кажучи, невідомо, значить, це потрібно було, щоб це комусь було невідомо.
Ні, а тому що, якщо повертатися до розмови, що тих людей, які там живуть на окупованій території, треба якимось чином повертати до України, то якщо би цей закон був опублікований, там термін місяць з моменту вступу закону в дію, і тоді всі, хто не з'явиться, як вони зараз можуть з'явитися, якщо там бойові дії?
Як? От скажіть, будь ласка, так.
Там у нас, коли вступає в силу закон про особливості місцевого самоврядування, після роззброєння, ну там, знову ж таки, читайте, після виводу всіх іноземних військ, після того, як е, контроль України буде над, на кордоні, на території і тому подібне.
Ви вважаєте, Юрій Миколайович, ну, от як послід... як у послідовника, послідовного послідовника Мінських угод, послідовного прихильника Мінських угод, як ви вважаєте, Мінські угоди не виконуються з обох сторін чи тільки з однієї?
Я думаю, що має, я, чесно, не дуже розумію, що ви маєте на увазі, але те, що Росія не виконує, бо, знову ж таки, повертається, ніхто не вів перемовини з... У нас трьохстороння група, вона так і називається, трьохстороння.
Тобто,
Це Росія, Україна і Є С. Тобто ми вели перемовини з агресором, з Росією про виконання деяких речей. Якщо вони ці речі не виконують, вони кожного разу нариваються на санкції. Останні санкції Сполучені Штати ввели першого вересня, після тридцять першого, коли ми підтвердили, що ми виконуємо Мінські домовленості. Чому? Тому що теоретично залишається шанс, що до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року Україна прийме зміни до Конституції. І тому на сьогоднішній день першого вересня були прийняті санкції Сполученими Штатами, третього вересня Євросоюзом.
ну,
Все.
Павло Жебрівський був у нас минулої суботи у цій студії, і Павло Жебрівський, голова Донецької обласної державної адміністрації, він переконаний в тому, що деякі регіо... в деяких регіонах не потрібно проводити місцеві вибори з огляду на два моменти: на небезпечність проведення виборів там, на, вірніше, на безпеку тих людей, які знаходяться, і другий момент – недостатньо а, проукраїнськи налаштоване населення. Що скажете з цього приводу?
Ну, якщо йти за лозі, по логіці недостатньо проукраїнськи налаштоване населення, вибачте мені, тоді можна не тут в багатьох регіонах не проводити. У нас є проблема.
Там є війна. На Сході йде війна.
А от з того приводу, що там не можна забезпечити, це відповідальність обласної державної адміністрації і сил АТО. І от, на моє переконання, я от не можу зрозуміти логіки, чому в Волновахі, де останній обстріл був ще, по-моєму, в минулому році, якщо пам'ятаєте, там, коли автобус підірвали градом, це був останній обстріл Волновахи, ну, фактично це місто Волноваха. А в Маріуполі останній обстріл був три тижні тому Сартана. А Сартана це, ну, селище Сартана – це частина міста Маріуполя. Чому в Маріуполі можна проводити вибори, а там не можна? Я не розумію цього. Але я за великим рахунком вважаю, і це, я це і пропагандував, і пропонував, щоб тридцятикілометрова зона від лінії зіткнення, де не можна гарантувати з великою ймовірністю, що не будуть відбуватися якісь події, там вибори проводити не можна.
Юрій Миколайович, давно вже нас чекає слухач чи слухачка, зараз з нею познайомимось.
Алло.
Будь ласка, говоріть.
Добрый вечер, Александр, Днепропетровск.
Так, Олександра.
Шановний Юрий Николаевич, вот когда вот таких вот горе-политиков, как вы, слушают, я советую всем вначале перечитать самому то, о чем была речь. Я имею в виду э, вот эти минские домовленности. Вот они лежат передо мной, и вот то, о чем вы говорили, э, когда это в примечании есть и каждому доступно. После пункта одиннадцать идут примечания. Освобождение от наказания и преследования лиц, то есть бандитов Донецкой. Вы сказали, что там законами будут кто тяжкие. Да вы со своими не можете разобраться. У нас повыпускали всю беркутню, выпустили всех преступников отсюда. Кто разберется там с теми преступниками, это раз.
Е, обіймають, обіймають емоції нашого слухача.
И, и второе, и второе.
Дякуємо за те, що подзвонили. Так, ну, можете відреагувати?
Якщо можна, те, що він там вважає мене горе-політиком, це його справа. Але те, що він читає те, що хоче читати, це правильно. Хоч ще один прочитав, ну слава Богу. Да, там є примічання, і цей пункт є, але там є п'ятий пункт Мінських домовленостей, який звучить таким чином. Ввести в дію з метою недопущення закон про недопущення переслідування Донецькій і Луганській області, ті, хто приймав участь. І в цьому законі все прописано. Кого не притягувати до відповідальності, кого притягувати і як не притягувати до відповідальності, я вже це казав. Тобто, шановний, да, сьогодні у нас є величезна проблема з правоохоронними е, органами, але зміни, в тому числі в Міністерстві внутрішніх справ, відбуваються. У нас на сьогоднішній день вперше в історії України, яка мала радянську прокуратуру, Об, е, йде конкурс про заміщення п'яти тисяч посад прокурорів в, е, ну, по всій Україні майже. Я не знаю, чим він закінчиться. Я думаю, що і там, скоріш за все, буде, бо вже є там якісь. Але я вірю в те, що люди, які прийшли проводити ці реформи, вони хочуть, щоб вони відбулися. І тому вперше, знову ж таки, в історії України прокурорами можуть стати люди, які раніше не працювали в прокуратурі, не мають оцього шлейфа.
Юрій Гримчак, народний депутат України шостого скликання, був сьогодні учасником програми «Від першої особи». Я Ірина Ласько. Бережіть себе і свою батьківщину. Це зараз дуже важливо.